Доброго дня, шановні слухачі! Ми продовжуємо розглядати питання про складання рівняння прямої лінії регресії, а також про перевірку гіпотези про значущість вибіркового коефіцієнта кореляції. В першій частині нашого уроку ми склали рівняння регресії і визначили коефіцієнт кореляції. Зараз будемо перевіряти значущість коефіцієнта кореляції. Отже, об'єм вибірки 5, вибірковий коефіцієнт кореляції 0,912. Згідно з алгоритмом, формулюємо нульову гіпотезу про те, що нема лінійного зв'язку, коефіцієнт кореляції рівний нулю, альтернативна гіпотеза говорить про наявність лінійного зв'язку, R не дорівнює нулю. Згідно із алгоритмом перевірки гіпотези про значущість коефіцієнта кореляції, обчислюємо емпіричне значення критерію. Це буде випадкова величина, яка має розподіл Стьюдента. Отже, обчислюємо емпіричне значення для даної вибірки. І так, прочитуємо значення вибіркового коефіцієнта кореляції, множимо на корінь. Так, всередині записуємо вираз від об'єму вибірки віднімаємо двійку, це буде число ступенів вільності. Так, і ділимо одиниця відняти коефіцієнт кореляції, піднесений до квадрату. Так, перевіряємо кількість відкритих і закритих дужок. Отже, обчислили емпіричне значення критерію. Далі приступаємо до критичного значення. Спочатку скористаємося вбудованою функцією Стьюдента розподіл обернений. Додаємо вбудовану функцію, шукаємо її серед статистичних.
Так, прочитуємо значення для рівня значущості, потім число ступенів вільності. Від об'єму вибірки віднімемо двійку. Отже, знаходимо критичне значення критерію. Порівняємо. Емпіричне значення більше критичного. Це означає, що нульову гіпотезу потрібно відхилити і прийняти альтернативну гіпотезу H1, яка говорить, що коефіцієнт значущий і лінійний зв'язок існує. Перевіримо для рівня значущості 1 сота. Копіюємо формулу, отримаємо критичне значення для рівня значущості 1 сота. Порівняємо його з емпіричним значенням. Критичне значення буде більшим, тому нема підстав відхилити нульову гіпотезу. Тобто говоримо про те, що нема підстав вважати, що існує лінійний зв'язок між значеннями, між ознаками X та Y. Детальніше зупинимося на тому, як шукати критичні значення з використанням, наприклад, таблиці критичних точок розподілу Стьюдента. Такі додатки зазвичай знаходяться в кожних книгах по обчисленню коефіцієнтів кореляції в кінці цих книг. І так, визначаємо число ступенів вільності 3 мінус 2, 5 мінус 2 – 3, і на перетині із стовпцем, де рівень значущості 5 сотих, знаходимо число 3,18. Для рівня значущості 1 сота знаходимо, що критичне значення рівне 5,84. Крім того, можна скористатися і калькулятором ймовірностей програмного засобу GeoGebra. Для цього ми вибираємо розподіл Стьюдента, вводимо число ступенів вільності 3, вибираємо, що нас цікавить ймовірність набувати значення лівіше від цього критичного значення. Вводимо значення 0,25, тобто альфа поділити на 2, оскільки критична область двостороння, і справа отримаємо значення Т критичне. Для даного рівня значущості 5 сотих і числа ступенів вільності 3. На цьому наш урок завершено. Дякуємо за увагу.